Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ці компактні коробочки є чи не в кожній родині. Та до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року люди й подумати не могли, що мікрохвильовим випромінюванням можна нагрівати продукти. А вигадали цей дивопристрій майже випадково. Зробив це американський інженер Персі Спенсер. Після повноліття він вступив на службу військово-морських сил США. А у двадцятих роках минулого століття займався розробкою технологій оборони та кібербезпеки. Якось під час випробовування генератора мікрохвиль у його кишені розплавилась плитка шоколаду. Цей випадок не давав інженеру спокою і, зрештою, наштовхнув на новітній винахід. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він запатентував прадіда мікрохвильовки – випромінювач для підігріву їжі. А вже тисяча дев'ятсот сорок сьомого року змайстрував перший зразок – піч Радарейндж. Той пристрій був не те що великий, а величезний, важив триста кілограмів і мав висоту майже два метри. Та й коштувало це диво техніки аж п'ять тисяч доларів, що на той час шалені кошти. Сьогодні мікрохвильові пічки компактні, зручні на будь-який смак та ціну. Залежно від марки, потужності та функціоналу, мікрохвильовку можна придбати як за півтори тисячі, так і за усі десять тисяч гривень. З цінами розібрались, а от як вона працює? Щоб зрозуміти це, зустрічаємось з доцентом кафедри радіоінженерії Київської політехніки Олександром Сушком.
Багато молекул є полярними, тобто вони як такі маленькі магніти. Ось. І електромагнітна хвиля їх орієнтує в певному напрямку. Тобто вона їх змушує рухатись. А ми знаємо, що чим швидше молекули рухаються, тим тепліше тіло. Це, по суті, еквівалентно нагріву на тій же сковорідці, але воно відбувається по всьому об'єму, значить, їжі, яку ми нагріваємо. Тому що на сковорідці у нас тільки знизу нагрівається.
Разом з Олександром руйнуємо і міфи. Наприклад, як часто ви чули фразу «не підходь близько до мікрохвильовки, бо опромінишся». Інженер спростовує цю думку.
Енергія хвилі сильно згасає з відстанню. Тобто на відстані ще тридцять буквально сантиметрів від печі, ще в тисячу разів енергія зменшується. Тобто те, що доходить до людини, воно мізерно, ми його не можемо відчути, і воно ніяк не впливає на, на людину.
А щоб наглядно продемонструвати, яке випромінення всередині мікрохвильової печі і яке зовні, проводимо експеримент.
У нас є мікрохвильова піч, власне, і є спектроаналізатор. Це імпортний спектроаналізатор, доволі точний, який нам може показати як частоту випромінювання, так і його рівень. Коли антена далі, в нас амплітуди випромінювання менші, а коли ми, наприклад, підносимо, е, ближче, то в нас, відповідно, оці піки.
Отже, стояти поблизу печі, що нагріває ваш обід, цілком безпечно. А от чи безпечно їсти такий обід? Дієтолог Яна Музира відповідає, мікрохвильовка не лише не шкодить харчам, а навпаки, на відміну від смаження чи варіння, допомагає зберегти корисні властивості продуктів.
Їжа ж свою структуру взагалі не змінює, коли ми її нагріваємо або готуємо в мікрохвильовій печі. Навпаки, ось ця коротка, коротка відстань, коли ми там ставимо на хвилинку або дві, вона є абсолютно безпечна і навпаки зберігає, наприклад, вітамін С.
Водночас Яна попереджає, захоплюватись розігрівом у печі також не можна.
Оці засмажені кірочки, оці такі обвуглені частинки, вони є самими небезпечними для здоров'я, як і готування на грилі, так і запікання.
Але мінуси у мікрохвильової печі все ж є. Вона не надто електроощадна.
Якщо, наприклад, порівняти з шістдесятиватною лампочкою, звичайно, то це як там, не знаю, десять, наприклад, таких лампочок. Але пам'ятаємо, що лампочка у нас постійно світиться, а мікрохвильова піч у нас вмикається там на, на пару хвилин.
Тож, якщо ви любитель постійно готувати у мікрохвильовці, ваша їжа більш корисна. Проте готуйтесь і до більших платіжок за електроенергію.